Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У найбільшому православному храмі України Свято-Михайлівському кафедральному соборі, що в Черкасах, вперше правили молебень українською, там замайорів синьо-жовтий стяг. Донедавна храм був під контролем УПЦ МП. Перехід парафії до Православної церкви України відбувся ще улітку, та служителі й віряни УПЦ залишити собор відмовлялися. Напередодні туди прийшли прихильники ПЦУ, хотіли відслужити спільний молебінь, та прибічникам Московського патріархату це не сподобалося, і вони зачинилися в храмі. Закінчилося все штурмом, сутичками і травмованими.
Кулаками, сльозогінним газом та навіть вогнегасниками віряни Московського патріархату намагаються відбити найбільший в Україні Свято-Михайлівський кафедральний собор. Цьогоріч у червні храм офіційно перейшов до Православної церкви України. Проте його проросійські служителі відмовились його залишати. Напередодні вранці до храму з наміром провести службу зайшли капелани ПЦУ з вірянами та активістами, але невдовзі їх штурмом витіснили представники Московської церкви.
Зранку приїхала сюди, ми зі Сміли, і тут нас було дуже мало. І коли заходив їхній митрополит Феодосій, він з балончиками, з усіма почав на нас кидати, шпурляти. І ці його, знаєте, це як секта, вони настільки навіжені були, вони кидали на нас і скло, і лавки. Добре, що ми змогли через оці двері витіснитися.
Віряни УПЦ МП забарикадувались у храмі. Разом з ними і керівник Черкаської єпархії УПЦ Феодосій, підозрюваний у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі.
Причому владика Феодосій? Він релігіозний, це не політика, нема політики тут.
Ну він все сказав, я воюю за Феодосія.
Тут нема політики, хлопці.
Ні.
Яка політика? Ну нема політики, майте совість. Нема. В Бога нема політики.
Дивіться, брат, брат.
Нема патріарха в нашій церкві. Патріарх відповідає за себе, а ми за себе.
Коли прихильники Православної церкви України зрештою прориваються на територію собору, віряни Московського патріархату разом із Феодосієм і його священниками зустрічають їх на східцях біля храму з палицями і відрами. Охочих зайти всередину поливають водою. В хід знову ідуть вогнегасники і сльозогінний газ. Зрештою, натиску громади та капеланів московити не витримують і пускають до храму.
Витіснили із собору і утримуємо. Кінцева мета, щоб тут не було москалів, щоб тут звучала молитва українською мовою. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів. Тут повинні воїни приходити молитися не так, як вони приходять і кажуть, я приходжу в формі, а мене сюди не пускають. Вони цураються українського воїна, тому що він їм ворог.
Їм рідні воїни – це воїни Російської Федерації.
Феодосій зі своїми прихильниками в цей час залишає територію собору, перед цим помолившись російською.
Вместе с нами из собора уходит божественная благодать.
За фактом хуліганства поліція порушує кримінальне провадження, встановлюють свідків, вивчають оприлюднені у соцмережах відеозаписи. Після сутичок до медиків звертається 26 людей, 12 із них ушпиталили.
Основне це було опіки слизових оболонок перцовими балонами, було декілька переломів, пацієнти всім надана адекватна допомога.
А в храмі тим часом вже майоріє український прапор і вперше лунає молебень українською за Україну.
Сьогодні, нарешті, ця подія звершилася. Ми всі дуже задоволені. Дуже важливо, щоб зараз всі вдови підтягнулися, батьки загиблих військових, військові всі. І, ну, знаєте, відчуваєш таку потужну підтримку. Ну, це дуже таке піднесення, дуже ми задоволені оцим всім.
А потім кількасот вірян гуртом заспівали гімн України.
Це додає нам твердої віри в те, що все буде Україна. Все в Україні, навіть ті джерела от цього сепаратизму, які існують ще в вигляді парафій, релігійних громад і зазомбованих наших українців, вони припинять існування. Ті, які усвідомлять, вони дуже швидко стають українцями, вони відходять від руського міра. Ті, які не усвідомлять, вони просто перестануть впливати на уми наших громадян.
За словами капеланів, тепер собор став гарнізонним і буде завжди відкритий для військовослужбовців. Тут планують створити осередок національно-патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів. Поки організують цілодобове чергування, щоб уникнути провокацій вірян УПЦ МП. А вже завтра у храмі відбудеться Дмитрівська поминальна субота. Служитимуть велику панахиду за воїнів, які віддали своє життя за Україну. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.